Приветствую вас на моем канале. Сегодня туман капитальный, но тем не менее еду в село, потому що договорився з другом, він мені порубає палку. Возможно, він уже на полі, сразу заїдемо на поле. Я сразу задискую. Думав, підуть якісь дощі, но воно таке мелка мрячка, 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 можу опять просрать і нормально не задискувати, поэтому буду дискувати те, що є. Так, по путі я приїхав на поле. Трактора немає, який должен рубати. Це соняшничиння. Це ж бачиш, такі от дерева містами є. І тут оцей гапличок зелений. Я не пойму, то ли дощ був, то ли ще щось воно наскільки промочило. А, те промочило на два пальця, ні, це туман, доща не було. Це ж діло в тому, що я хотів більше дождатися, щоб хорошо ця палка висохла, бо короче, я не знаю, поруба, не поруба, ну Володя каже, що воно його поруба. Бур'янів у мене тут практично нема, тут хорошо вийшло. Ну і тут хочу попробувати один раз передискувати, поэтому надо, щоб мені порубали палку. Ну, я думаю, зараз якийсь часок підтряхне, тому що туман, бачите, він взагалі капітальний, машину вже почти не видно. Це давно такого не було. І я в свою очередь переживаю, що я думав, в нас там стоять дощі, думаю, піде хороший дощ такий, промоче, легше буде дискуватися. А воно таке сере, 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 мрячка. Думаю, можу просрати це поле, поэтому затягувати довгий ящик не буду. Сьогодні його порубають і сьогодні його будемо дискувати. З самого утра вже якийсь агрегат їде обробляти землю. Це у нас колхоз тут держить. Такий мощний, звісно, у них кейс. Так, туман уже сходить, судя по городу, думаю, що скоро поїдуть мені рубати. Ну, а я в свою очередь трактор обслуживаю перед дисковкою. Имеется в виду, диски перемазав, каток провірив, ну і заправляю ось ось. Тут уже до самого верха хочеться, фонарик поставив, щоб заправити максимально повен. Воно ж потихеньку-потихеньку перетікає. Я ж кажу, я одну или дві каністри бульк через лійку, а потім оце під самий верх насосиком лью, лью, лью та і все. Так, заправив повен приповен. І навіть навіску за цим разом опять же не облив. Так, рубящий каток уже приїхав, вон рубають. Ось воно, отакі мелкі кусочки, воно його подрібнює. Зараз він. Да, отут ось пройшовся, бачиш, тут палку просто положила. Зараз подивимося, він проїдеться ще один, отут якраз по зеленому, який буде результат. Короче, нормально порубати сьогодні не удасться. Земля на пару пальців мокра, і виходить, катки <coughs> тут в розбіжку забиває, вони просто зверху котяться, не рубає, та і все. Оце таке. Це за що, кстати, казали хлопці, що якби в одну лінію робити, то робить в одну лінію, бо бач, забива.
Короче, на сьогодні тоді бросаємо з каткуванням цим чи з рубанням, діла не буде. Це така марна трата солярки і грошей. Ну це, кстати, те, за що я переживав, думаю, в нас оця осінь така всегда, то тумани, то мрячки. Бач, треба було раніше, короче, і рубати, тому що завтра така сама срань, короче, на тиждень вперед така срань. Ну, надіюсь, що ще буде погода, та дасть мені його нормально перерубати. Порубаємо його, бо хочеться, щоб воно нормально порубалось, поле зробилось хорошо. Ну нічого. Все происходит так, як воно должно бути, поэтому ждем, ждем хорошої погоди. Зараз якраз подивимося, як складуються ці катки. Ага, потихеньку починає. А ні, він сразу гідроциліндр. А, ще й трошки їде, да. Оп. Кинематика, конечно, класна. Оп, и похоже, ту растяжку надо поставить между собой. Да, оно растяжка, и все. Кинематика складывания очень классно. Габарит сразу ж менший. Вообще классно все продумано. Насчет этого дуже хороша тема. Так, приїхали до кума на поле. У нього тут, можна сказати, почти в цьому году розробляли тут і солонці, но тем не менее, этот подсолнух местами теж, як у мене на этом, де більший, де менший. В цілому картинка хороша, будемо надіятися, що не пустий. Ну це зараз погнали тумани, вони міряють влагу, воно шапка, бач, м'яка, а подсолнух сухий. Та я думаю, що вийде косить. Туман це ж не дощ, соняшник сухий, вже висипається. Надо його косити срочно, тому що ж треба теж успіти хлопцям задіскувати. Так, їдемо з кумового поля. І це поле мені інтересно, чим його засіяли десь до 8 липня. Тут бур'яни стояли по пояс. Його задіскували і засіяли соняшник 10-го десь приблизно числа. Я вам скажу, в принципі, непоганий соняшник. Він низький, ну з ліфтерами його брати можна. В цілому, звісно, кружки хороші. Ну, правда, неізвісно, коли він його буде косити. Цікаво. Тобто це максимально пізні сроки, хто у нас взагалі тут в округі сіяв, то містами гля, ось ось хороший. Ось ось. В цілому, звісно, я навіть не ожидав, що тут буде такий результат. Там, звісно, теж солонець, але я думаю, що на цьому полі теж власник цього поля щось поіміє. Ти бачиш, як хорошо. Значить, є смисл пробувати сіяти оцей ультраранній соняшник. Може бути, я теж попробую. Ну так, в общем, з тим полем, де 5 гектарів, поки порубати не виходить, ну нічого, я думаю, погода ще буде. Ну, тем не менее, я решив, зараз поїду 2,8 гектар вторим слідом накрию. Там на тому полі в мене буде ячмінь. Хочу максимально глибоко, наскільки це можливо, задіскувати. Я попробую винти вообще снять, подивимося, наскільки диски в принципі лізуть. Ну, якщо що, то так і дискуватиму, тому що під ячмінь хотілося б поглибше, щоб зробити пом'якче, скажімо так, почву. Трактор заряджений, поэтому зараз їду на поле.
Так, оце поле я хочу ще раз передискувати. Сейчас попробую максимально, наскільки лізуть диски. То есть я снимаю винти, щоб каток в свободном польоті. Наскільки залізе, настільки і залізе. Потому що тут буде ячмінь, вообще б класно було б оранку зробити, але в мене плуга нема, поэтому буде дисковка. Тут у мене буде ячмінь, посівний матеріал хочу зробити. Донецький 14 є еліта, надо мені його умножити, скажімо так. Так, винти откинув. Зараз подивимося, наскільки глибоко зможуть залізти диски. На всю глибину робить хорошо, видно, що підриває ще ось. Прям, ну, трактор, чесно сказати, буксує, не хватає в нього веса. Зараз покажу. Ось, бач, трактор буксує, він не тяне. Получається, просто пробуксовує. Поэтому так я робити не буду. Пробіжусь зараз, наверное, так, як воно було, потому що трактор елементарно підбуксовує. Так, на всю глибину, конечно, робить круто. Дивися, ось якраз отут, получається, ось перший раз я дискував, а отут ще глибше. Ну, видно, що на 8 сантиметрів, короче. Та я думаю, сантиметрів 18 робить. Було б, конечно, класно. Спору нет, я б зрихлив би хорошо. Но конкретно мій дракон на таку глибину ці диски тягнути не може. Не хватає в нього просто веса. Якщо б спарка була, можна було б на щось. А так на любій він починає гребтись. Ну, це мучення, зачем мучить трактор? Поэтому зараз я поїду вверх і вниз, якщо хоч трошки фон мінятиметься, може, пробіжусь. А якщо фон не мінятиметься, тому що не було ж ні доща, нічого, ну груда, то смысл тратить солярку. Ну, короче, на такій глибині, оце виходить 12, 10-12 сантиметрів, глибше трактор не тяне мій. Смысла нема. Тобто воно ті самі камні просто переворачує з міста на місто. Ось, допустим, я спеціально пройшов по от этому сліду, де виходить валки. То разниці я не бачу, щоб якось лучше чи палку перебило, чи грудку розбило. Поэтому я тратити солярку не буду, смысла в этом нема. Ну, мені хотілося попробувати, наскільки вообще можна їхати на заглублених дисках. Я попробував.
Короче, це дело бесполезне, їду додому ставити трактор, потому що грудку катати туди-сюди смысла нема. Так, ну, в общем, сегодня день получился довольно безрезультатный. Порубать не удалось, мокра палка, мокра земля. Дискувати там тоже пока не буду, потому що, ну, хочеш там порубать. Тут на всю глибину, к сожалению, веса мого дракона не хватає. Если б була спарка, я думаю, він би потягнув. Це 100%, потому що, ну, він починає буксувати, мало зацепа. Или веса немає, или зацепа. Если б на спарке, я думаю, потягнув би без проблем на всю диски. Может быть, колись і будуть у мене, буде спарка, но це дело будущего. Ну, тем не менее, трактор заряджений. І ще і світа немає. Якби був світ, я по гідроциліндр міг перебрати, чи щось, ну, щось можна поробити, котел там зварити, а так робити нічого. Ось потихеньку, бач, огород, є спеціально обучена людина, собирає ці палки на розтопку. Я ж вам казав, що дуже хорошо воно йде на розтопку. Кум прицеп, дивлюсь, поставив, пеньок не підставив під кузов, треба буде підставити. Думаю, ще ж оце з цією дисковою бороною, чи не дисковою, а з культиватором поработать. Плануємо в цьому году переробити пружинну борону ззаді, так як всі рекомендують. А оце ж труба. Це в мене рубящий каток, хто там слідить за мною, буде на базі цієї труби. 4-метровий він буде. Поэтому, я думаю, рубатиме він хорошо. Но, тем не менее, все равно, все, що не происходит к лучшему, значит, так положено за следующим разом. Задискую, порубаем. Ну, в общем, все йде своїм чередом. Тем не менее, дякую вам за лайки, за перегляди. До нових встреч. Пока-пока.